Вітаємо на сторінці Метро Хорека. Мене звати Андрій Чорновол. Друзі, одразу запитання. Чи знаєте ви, що таке гнічені сливи, вергуни та шпундра? Це все автентичні українські страви, і наше нове інтерв'ю присвячено саме їм. Ми будемо говорити про їхній вплив на формування нашої нації та важливість дослідження української гастрономії з рестораторкою, авторкою книги «Гастрономічні нариси з Полтавщини» Мариною Пушкарьовою. Марино, я вас вітаю.
Так, вітаю вас.
Я насамперед хочу подякувати вам за ваш вклад у розвиток і відродження української гастрокультури. Це от дійсно зараз важливо як ніколи. Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі і яка зараз ваша основна діяльність?
Моя діяльність – це ресторанний бізнес. Я в цій сфері працюю вже 17 років. Починала свій шлях з офіціантки. Наразі я є власницею ресторану «Таверна Четвертий Бастіон». Також я займаюся дослідженням полтавської кухні, написала на цю тему книгу, як ви вже зазначили, і веду свій блог, де знімаю рецепти і популяризую наші місцеві страви.
Круто. І от давайте якраз почнемо по порядку про все говорити. Ви вже одразу про це сказали, що ви були офіціанткою і дійшли до статусу власниці свого закладу. А ви свідомо розпочинали цей шлях? Чи любов до хорика у вас вже з'явилась після роботи офіціанткою?
Так, свідомо. Я обрала цей шлях, коли мені було 16 років. Я прочитала збірник всіх вузів українських і чомусь от мені запала так в душу ресторанна справа. Я вирішила, що це цікаво, і в мене одразу в голові з'явилась мрія про свій заклад. І так я і почала свій шлях. Вступила до університету, отримала диплом магістра, почала працювати, і так поступово моя мрія здійснилась.
Круто. Ми ж всі розуміємо, що цей шлях, шлях від офіціанта до ресторатора, він дуже важкий насправді. Але знаєте, насправді такий досвід максимально цінний, він дає розуміння, як думає, як обирає гість закладу. От цікаво, Марино, які важливі інсайти ви здобули, працюючи офіціантом, які допомогли вам стати ресторатором і зараз допомагають організовувати свою роботу? Поділіться з нами.
Я вважаю, що це дуже важливо розуміти всі процеси, які відбуваються в ресторані. Да, я працювала офіціанткою, але я розуміюсь на тому, як і кухня працює, як і фінансовий відділ працює, як і маркетинговий відділ працює. І це такий безкінечний шлях, тобто я продовжую навчатись, продовжую вивчати ці всі процеси, тому що моя мета – це збудувати заклад, який буде працювати 300 років. Тобто в мене велика ціль, для цього потрібно багато докладати зусиль, багато навчатись.
От, і для власника, я вважаю, це дуже важливо розумітись на усіх процесах, це дуже допомагає в комунікації з командою саме, не так, як з гостями, як з командою зі своєю.
А якщо от ви згадаєте себе в той час, що ви порадили собі минулій і людям, які теж вирішили пройти цей шлях від офіціанта до ресторатора?
Ну, давайте спробуємо згадати, це було давно, ще 17 років тому. Ну, вірити в себе, вірити в свої цілі, вірити в свої мрії, ставити дуже амбітні цілі, бо якщо ціль амбітна, то більше і результат буде в роботі. От, і мій принцип – це робити все в задоволення. Тобто, якщо вам ваша робота приносить задоволення і ви відчуваєте, що це дійсно ваша справа, то просто, ну, вперед рухайтесь, не зупиняйтесь.
Гарні поради, гарні. Давайте повернемось до вашої теперішньої діяльності як ресторатора і дослідниці української гастрономії. Чому ви обрали саме цей напрямок? Тому що, зрозуміло, ви його обрали ще до того, як все українське стало мейнстрімом. Як ви тоді визначалися?
Так, заклад, яким я управляю, працює вже майже 15 років, з 2008 року. Це був заклад моїх батьків, він мені дістався у спадок в 17-му році. От, і я продовжую справу своєї сім'ї і вважаю, що такий заклад повинен бути в кожному місті. Заклад, який буде відображати історію міста, культуру міста. От куди ти приходиш і ти одразу розумієш, про що це місто. Тобто ти відчуваєш і атмосферу, і отримуєш якісь певні знання, і можеш скуштувати локальну зрозумілу кухню.
Я зрозумів, що у вас ресторанна династія, і це все відображається в вашій музейній ресторації «Таверна Четвертий Бастіон». Там представлені традиційні страви полтавської кухні. А от цікаво, як змінився взагалі цікавість людей і підхід до української кухні вже після повномасштабного вторгнення, після початку? Тому що мені здається, що багато людей переосмислили своє відношення до українського всього саме після цього. Чи так це?
Да, ви праві, це дійсно так. Я почала досліджувати полтавську кухню ще до повномасштабного вторгнення, і страви локальні у нас з'явились ще до війни, але тільки нещодавно я відчула такий потужний інтерес до цієї теми. Я почала проводити лекції, дегустації, ділитись знаннями.
От, і ми вже усвідомили, да, що важливо знати свою культуру, важливо говорити на своїй мові, і поступово до нас приходить і усвідомлення того, що ще варто знати свої традиції і знати свою місцеву кухню. І, ну, знати це мінімум, да, бажано ще й споживати ці страви в повсякденному житті.
А вам зустрічались, можливо, гості закладу або колеги з готельно-ресторанної сфери, які вважали, що автентична українська кухня – це пережитки минулого? Такі були на вашому шляху?
Ні, на щастя, не було таких. Всі підтримують, я відчуваю інтерес до цієї теми. Негативу ніякого нема з приводу цієї теми. Є таке, що люди бояться втілювати повсякденне своє життя. Тобто цікава інформація, да, кажуть, ой, які ви молодці, що ви цим займаєтесь, як цікаво. А отак, щоб споживати ці страви там декілька разів на тиждень або щодня, то такого ще немає. Тобто я розумію, що я обрала собі досить такий довгий шлях, да, і потрібно працювати в напрямку популяризації. Що це швидко це так, ну, не робиться, тобто треба це все популяризувати.
Так, але це дуже гарна тенденція, що все українське стає ще більш популярнішим, і не тільки в Україні, а й в усьому світі. А от якби на вашому шляху зустрілися такі люди, які вам сказали, що це все пережитки минулого, да, давайте рухатись вже там в Європу, не знаю. Як ви б їм донесли цінність і пояснили важливість саме автентичної кухні? Можливо, якісь є факти, думки, якими можна оперувати в такій ситуації?
Ну, дивіться, я не проти того, щоб рухатись у Європу, мені, в принципі, близькі цінності європейські, але давайте подивимося на Європейський Союз. Да? Вони такі об'єднані, вони за глобалізацію, але в той же час в них в кожного є своя культура, в них є своя мова, на якій вони розмовляють, і вони переважно їдять локальну кухню. Тобто, да, в них також популярні є там і піца, і суші, як і у нас, але переважна більшість людей вживає все ж таки локальну кухню. І це для нас такий гарний приклад до наслідування. Я сподіваюся, що там через певний час ми також до цього прийдемо. Ну, я не проти там піци, не проти суші, я також їх дуже люблю, але хочеться, щоб наша локальна кухня була на першому місці, от, а всі інші кухні вже були там на другому, третьому і так далі.
Це цікава думка, тому що дійсно, якщо задумуватись про Євросоюз, так воно і є. А я от гортав ваші соцмережі і зустрів там інформацію про те, що автентична їжа, вона безпосередньо впливає на формування нації. Ви так писали. Як це відбувається? Поясніть.
Ну, так само, як і мова. Тобто мова – це велика частина культури, їжа на рівні з мовою частина нашої культури. Це генетичний код. Ну, і є в цьому якась навіть магія, я б сказала. Тобто, коли ти говориш на своїй мові, коли ти святкуєш свої свята, коли ти знаєш свої традиції, не просто знаєш, а виконуєш певні обряди, да, традиційні. І коли ти готуєш свою їжу, ну, це робить тебе частиною твоєї нації. Тобто, якщо ми подивимося там пару років тому, да, середньостатистичний українець це був такий одягнений в іноземні бренди, який там любить капучино на кокосовому молоці, там в обід з'їв піцу, розмовляє переважно там на російській мові, святкує 14 лютого, тобто дуже багато намішано було культур. І я вам скажу, що та війна, що відбувається з нашими сусідами, вона почалась ще задовго до 2014 року. Вона почалась саме з культурної війни. І зараз ми пожинаємо ці наслідки негативні, тому що культурну війну наш сусід переміг. Це, мабуть, ну, не дуже приємно чути, але насправді це так. І зараз нам треба нарощувати темпи і намагатись і перемагати і на гастрономічному фронті.
Так, можливо, правда в цьому є, але я думаю, що зараз тенденції змінюються, і ми все-таки свою культуру плекаємо все більше і більше. Дай Боже, таке буде. Давайте ще про ваш заклад поговоримо. Я знаю, що в вашому закладі про українську автентичність нагадує не тільки меню, а також дизайн. Це різні старовинні елементи побуту, посуд, які нібито повертають нас назад на кілька десятиліть або навіть століть. Проте от зустрічаються випадки в інших закладах, да, що така відверта шароварщина, псевдопатріотичні елементи. Як це можна викорінити, на вашу думку? Бо це дійсно проблема, адже в багатьох складається тоді хибне враження про нашу українську культуру.
Ну, от саме шароварщина – це той наратив, який нам нав'язали наші сусіди багато років тому. І Як можна цьому протидіяти? Ну, наша сила – це інформація, да? Тобто треба досліджувати автентичність. Бо що таке автентика? Це справжнє, це таке, як є. Коли ми будемо знати нашу автентичність, ми зможемо її правильно показати і для себе відкрити, і показати для інших країн. От, шароварщина, так, це дійсно дуже погане явище, але я думаю, що все в процесі, тобто ми вже почали це усвідомлювати, це дуже важливо, що ми зрозуміли, що таке шароварщина, і ми поступово вже від цього відмовляємось. Тобто просто треба певний час для цього.
Ну, для того, щоб відмовитись, потрібно як мінімум розуміти, що таке шароварщина. Можливо, ви, як фахівець, у вас вже великий досвід, зможете пояснити, які критерії нам допоможуть визначити, наприклад, це якийсь елемент. Це шароварщина або це стильно, автентично?
Ну, прям так перечислити вам критерії я, на жаль, не зможу. Але насправді, ну, це цікаво. Шароварщина – це певний образ українця і української культури, який був свідомо нав'язаний Російською імперією.
Угу.
Це можна побачити в книгах, це можна побачити в серіалах, це можна побачити в фільмах, які знімались от в радянські часи. От те, що ми там бачимо, це шароварщина. А щоб побачити автентику, це треба їхати з великих міст у село. От, чим я, до речі, і займаюсь. Я їжджу по Полтавській області, я спілкуюсь з місцевими жителями, я в них розпитую рецепти, я дивлюсь, як вони живуть, як вони одягнені, як вони говорять. Оце автентика.
Тобто головна порада для всіх нас, якщо ви хочете розбиратися, шароварщина це чи ні, то, по-перше, треба більше дізнаватись про нашу історію, а по-друге, спілкуватися саме з місцевими там в маленьких селах, де це й досі зберігається. Я правильно зрозумів?
Так, вишукувати інформацію, досліджувати, читати, дивитись, порівнювати, аналізувати, тому що, ну, я вважаю, українці розумна нація, креативна нація, і ми здатні до критичного мислення, да? Не просто, от що нам показали картинку в телевізорі, ми не сприймаємо цю картинку, так нас наш характер <laughs> влаштовує, ну, мабуть, характер, що ми не довіряємо тому, що нам показують. Да? Нам цікаво копати інформацію, і це дуже правильно.
Я думаю, да, це критичний склад розуму, що нас відрізняє від наших сусідів, на щастя. А ще хочеться більше поговорити про кухню. Зараз у багатьох закладах зустрічається поєднання в меню декількох кухонь одразу. І, як я розумію, ви в музейній ресторації також пропонуєте як українські страви, так і європейські. Поділіться власним досвідом, як ви зберігаєте ось таку золоту середину, що ваш заклад все одно асоціюється саме з українською кухнею, а не з європейською.
Ну, по-перше, більше страв все ж таки в нас це автентика і українська кухня, і присутні такі найпопулярніші позиції, типу салату «Цезар», типу грецького салату. Ми трішки якби шуткуємо, можна сказати, з цього приводу. Ми їм придумали інші назви, тобто склад класичний, а, наприклад, салат «Цезар», салат «Дівоча врода» нас вибачте, салат грецький в нас називається «Дівоча врода». І наші відвідувачі, коли читають склад, вони розуміють, що це грецький салат, але от така назва, ну, їм дуже приємно, вони шуткують з цього приводу. Тобто, ну, намагаємось балансувати, тому що я розумію, якщо я поставлю тільки автентику в меню, то я не зможу до себе залучити велику кількість відвідувачів і, відповідно, ми не зможемо бути фінансово прибутковими, да? Тому якось балансуємо. Але в нас дуже гарно продається борщ на рівні з салатом «Цезар», і галушки – це також уже такий навіть як окремий бренд в Полтаві. Ми дуже багато галушок продаємо, і це мене дуже якби тішить.
А от цікаво, ці назви там для салату грецького або інших, там Цезарю, це вигадуєте особисто ви, чи у вас працює якась креативна команда над цим?
Ні-ні, це переважно я, ну або ми разом якось збираємось колективом і просто в форматі брейншторму придумуємо якісь такі назви.
Класно. А як ви порадите от іншим закладам не перетнути цю межу, коли заклад може втратити ідентичність і індивідуальність через те, що багато кухонь намішано одразу? От як зберігати баланс?
Ну, я вважаю, що неможливо поєднувати в собі багато різних напрямків. Це дуже важко в плані організації процесів на кухні. Це потребує велику кількість заготівель, закупівель, персоналу. Тобто це, ну, дуже важка історія, якщо ресторатор планує для себе там намішати багато різних кухонь. Тобто все одно повинна бути концепція закладу і якась спрямованість. І для відвідувача це буде легше і зрозуміліше. Да? О, якщо я хочу борщ, то це значить я піду в ресторан української кухні. Якщо я хочу піцу, я піду в італійський заклад. Тобто повинна бути концепція.
Добре. А давайте ще поговоримо про вашу книгу. Це вона називається «Гастрономічні нариси з Полтавщини». І це насправді важливий внесок для нашої української самобутності. Розкажіть нам, як взагалі виникла у вас ідея створити таку книгу?
Взагалі написати книгу – це була моя дуже велика мрія на рівні з мати власний заклад. Вже давня дуже мрія. Але я довгий час не могла зрозуміти, про що я можу написати книгу, да, який мій досвід буде цікавий для інших людей. Але потім так склалося, що я потрапила на навчання на певну програму з проєктного менеджменту, і там було завдання придумати якийсь проєкт, на якому ми будемо тренуватись. От, і я так чомусь вирішила, це було спонтанно, що мій проєкт – це буде книга з автентичними стравами. От, і спочатку теоретично я працювала над цим проєктом, тобто ми описували, там, як цей проєкт втілити в життя, як знайти для нього фінансування, але це все було теоретика, це було на папері. А потім вийшло так, що в цій програмі я виграла грант, мені дали гроші, я вже зрозуміла, що я вже мушу її видати, тому що мені треба прозвітувати про цей грант, про ці гроші. І отак от все і склалося, що я була змушена її написати.
Коли ви вирішили, що ви її таки напишете, як ви почали збирати інформацію, як досліджували рецепти? Про це от детальніше хотілося б дізнатись.
По-перше, я ходила в наші бібліотеки місцеві, і насправді там дуже багато інформації. Я була здивована, я чомусь думала, що нема таких книг. Чому я й думала таку книгу написати. А виявилося, що інформації вже є досить багато. Тоді я почала думати, яким чином моя книга може відрізнятися від інших, да, і бути цікава для читача. І плюс моя ціль була це популяризація Полтавщини, тому мені треба було придумати щось цікаве, чим зацікавити читача. От, і я придумала, що я буду брати інтерв'ю у людей, дотичних до полтавської гастрономії, і через їх історії, по-перше, показати любов до того, що вони роблять. А по-друге, через їх історії вже додати рецепти різних страв. От, і так в цій книзі я зібрала таких людей, їх інтерв'ю, їх історії, про їх бізнес, про їх справи і паралельно ще й рецепти. А другий розділ книги – це наші традиційні свята українські, і також підібрала рецепти під ці свята, щоб читач міг приготувати свята. І також там ще є QR-коди під рецептами та під інтерв'ю. І коли ви читаєте, ви можете перейти за QR-кодом і подивитись або влог на моєму YouTube-каналі, або одразу відеорецепт переглянути. Тобто це така інтерактивна книга вийшла.
Це дуже корисно, можна скористатися порадою вашою, спробувати зайти і подивитися. А скільки часу зайняло взагалі весь процес створення вашої книги?
Довго, тому що я починала до війни, а потім сталося повномасштабне вторгнення, і я зупинила роботу над книгою десь на півроку, тому що я, по-перше, не знала, чи я залишусь в Полтаві, чи я виїду за кордон, бо в мене двоє маленьких дітей. А потім я спитала у фонду, чи можемо ми подовжити цю програму, чи можуть вони мені дати більше часу, щоб я втілила цей проект в життя. І вони пішли мені на зустріч, за що я їм дуже вдячна. І я такі от, незважаючи на обставини зовнішні, взяла себе в руки і все ж таки закінчила цей проект.
Клас. Ми, українці, цим і відрізняємо, що ми можемо зараз в будь-якій ситуації взяти себе в руки і створювати прекрасне, те, що нам потрібно, розвивати свою культуру, гастрономію. Ми всі віримо, що дуже скоро буде наша перемога. Ми чекаємо можливості подорожувати Україною. І уявіть от зараз, Марино, якщо приїхали туристи досліджувати гастрономію Полтавщини, які страви ви би порадили обов'язково скуштувати в вашій музейній ресторації «Таверна Четвертий Бастіон»?
Ну, по-перше, це галушки, це безперечний бренд наш полтавський. Якщо говорити саме про мій заклад, то ми робимо галушки з кроликом. Це рецепт, який тільки у нас є в закладі, в усьому місті. А так, в принципі, галушки можна багато де скуштувати. Потім я б дуже рекомендувала борщ наш, тому що ми його готуємо на буряковому квасі. І ми робимо борщ з качки та гніченими сливами. Він дуже смачний, дуже цікавий. Це такі от дві позиції, прям must try. Тобто, ну, це дуже смачно і цікаво.
Я, до речі, дуже багато чув про гнічені сливи, але не зовсім розумію, як вони виготовляються, як це робиться.
Це дуже стародавня технологія. Ще при розкопках скіфських курганів знайшли сушні, в яких ці сливи сушать. От. Потім, коли їх висушать, їх кладуть у глиняний посуд шарами. Сливи, цукор, сливи, цукор. І от кажуть, що вони там гнітяться. Це така технологія. Вони гнітяться, насичуються цим цукром. І вони виходять такі солоденькі на смак, дещо схожі на чорнослив, але смачніші і можуть іти як окремо, як десерт, або можна додавати в різні страви. От, наприклад, як ми це робимо, ми в борщ їх додаємо. Тобто, ну, дуже, дуже смачно.
Ви так смачно розповідаєте, що вже хочеться скоріше спробувати це у вас. На початку нашої розмови ви сказали про те, що націлені на те, щоб заклад існував 300 років, якщо не помиляюсь, да? Чому саме 300 років?
Я колись під час своєї подорожі по Німеччині, це було дуже давно, я потрапила саме в такий заклад, який працює 300 років. І мене це дуже надихнуло. Мені здається, взагалі мені дуже імпонують бізнеси, які працюють вдовгу, в яких є своя історія, своя культура, свої цінності, коли є в команді, да, певні цінності, певні відносини. От, і я мрію створити саме такий бізнес, щоб він був і соціально відповідальний, і прибутковий, і якусь користь приносив, і щоб люди, які в ньому працюють, могли б розвиватися, досягати певних цілей. І мені було б дуже приємно, щоб він переходив у спадок там моїм дітям, а мої діти там своїм дітям його передавали. Ну, це така мрія.
Мрія має здійснитися. Ви отримали бізнес від батьків, далі будете передавати, тому віримо, що дійсно буде існувати 300 років, а може навіть і більше. Хочу порадити нашим глядачам цінувати українське, вживати автентичну кухню, ну і, звісно, завітати на Полтавщину, на заклад до Марини Пушкарьової. Я дякую вам за цікаву розмову і бажаю вам, щоб у вас все вийшло.
Да, дуже дякую вам за цікавість до цієї теми і запрошую вас до Полтави.